Чи варто купляти шпалери? Чому венеціанська штукатурка не для всіх? В чому перевага рідких шпалер? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Якщо ви шукаєте нові ідеї для оновлення свого інтер'єру, то сьогоднішня тема саме для вас. Ми поговоримо про модні настінні покриття, такі як шпалери, фарба, венеціанська штукатурка і рідкі шпалери. Я розповім про відмінності між ними, їхні плюси і мінуси, щоб ви змогли обрати найкращий варіант для свого дому чи офісу. Ну що, почнемо! Почнемо з класики – шпалер. Вони використовуються вже сотні років і на сьогодні є одним із найрізноманітніших способів оздоблення стін. Шпалери пропонують безмежну кількість варіантів – від квіткових принтів до мінімалістичних однотонних варіантів, є шпалери на будь-який смак. Давайте поговоримо про плюси. До них можна віднести легке нанесення за допомогою спеціального клею, але за умови відсутності складних узорів. Наступним буде тривалість. Сучасні шпалери можуть слугувати від 15 років і більше. І останнє – це величезний вибір. З них можна зробити як акцентну стіну, так і покрити всю кімнату для створення яскравого образу. Тепер щодо мінусів. І першим буде складність монтажу. Наклеювання шпалер, особливо з малюнком, вимагає точності та терпіння, тому частіше залучають професіоналів. Також до кошика з мінусами додаємо чутливість до вологи. У приміщеннях з високою вологістю звичайні шпалери можуть відклеюватися, якщо не використовувати спеціально розроблені для цього моделі. Далі в нас фарба. Найпростіший і найпоширеніший спосіб оформлення стін. Фарба є класикою, яка завжди в тренді. Фарба доступна у величезній кількості кольорів, а також у різних фінішах. Від матових до глянцевих ви можете створити будь-який вигляд, але нас все ж таки цікавлять переваги та недоліки. Тому почнемо з плюсів, і ось вони. Доступність. Фарба зазвичай дешевша, ніж інші варіанти покриття. Сюди ж віднесемо легке нанесення та оновлення. Більшість людей можуть пофарбувати кімнату самостійно, а оновлення фарби – це зовсім просто.
Індивідуальність. За допомогою фарби можна створювати ефекти, такі як градієнти, смуги або навіть текстуровану поверхню. І, звичайно, кілька слів про мінуси. І першим це буде менша довговічність. Фарба може втратити колір або затертися, особливо якщо вона нанесена на паперову основу. А якщо стіни нерівні або мають дефекти, фарба тільки підкреслить їх. Також слід сказати про чутливість до забруднень. Деякі види фарб, наприклад матові, легко забруднюються і важко чистяться. Фарба – це чудовий варіант для тих, хто шукає бюджетний і простий спосіб оновити кімнату, але не забувайте, що вона може потребувати більш частого оновлення. А тепер поговоримо про щось більш розкішне – венеціанську штукатурку. Це старовинний метод обробки стін, який знову став модним, додаючи інтер'єру витончений вигляд. Венеціанська штукатурка створюється з мармурового пилу і спеціальної гіпсової основи. Першим плюсом буде, звичайно, розкішний вигляд. Венеціанська штукатурка створює ефект розкішної текстурованої стіни, яка додає глибини будь-якому інтер'єру. Наступний плюс – це довговічність. Дуже міцне покриття, яке може прослужити десятиліттями. І останнє – це вологовідштовхувальність. Вона підходить для приміщень з високою вологістю, таких як ванні кімнати. І, звісно, переходимо до мінусів. Головним мінусом, який варто відзначити, це висока вартість. Це один із найдорожчих варіантів через вартість матеріалів і складність робіт. Наступний мінус – це професійна установка. Венеціанську штукатурку складно наносити самостійно, тому доведеться наймати майстрів, а це додаткові витрати. І сюди ж у скриньку додамо складність ремонту. Якщо покриття пошкоджено, його дуже важко відновити. Венеціанська штукатурка – це відмінний вибір для створення розкішної атмосфери, але вимагає професійного підходу та вищих витрат. Нарешті поговоримо про рідкі шпалери, які стають все більше і більше популярнішими. Це цікавий варіант, який поєднує багато переваг попередніх матеріалів. Рідкі шпалери – це суміш целюлози, бавовни, штучного шовку та інших натуральних компонентів, яку наносять на стіни як пасту. Але після висихання утворюється м'яке та приємне на дотик покриття. І за традицією почнемо з плюсів. Це безшовний вигляд. Оскільки немає швів, не потрібно турбуватися про стики, як у випадку з традиційними шпалерами. Це екологічність. Рідкі шпалери «Біопласт» виготовляються з натуральних матеріалів, що робить їх екологічним вибором. Вони приховують недоліки, чудово підходять для маскування невеликих тріщин або нерівностей стін. Вони легкі в нанесенні. Рідкі шпалери не потребують досвіду для рівномірного нанесення. Кілька хвилин практики, і ви зможете все зробити самостійно. І їх великий плюс – це ремонтопридатність. Виправити пошкоджену ділянку можна за лічені хвилини, не виходячи з дому.
І, звісно, трохи про мінуси. Вони не для вологих приміщень. Рідкі шпалери не підходять для кухонь і ванних кімнат. Але все ж рідкі шпалери – це чудовий варіант для тих, хто хоче додати текстуру і унікальність у свій інтер'єр. Отже, ми розглянули 4 модні настінні покриття: шпалери, фарбу, венеціанську штукатурку та рідкі шпалери. Кожен із цих варіантів має свої переваги та недоліки, залежно від вашого бюджету, стилю та потреб вашого приміщення. Шпалери додають індивідуальність, фарба – це бюджетний і простий варіант, венеціанська штукатурка створює елегантність, а рідкі шпалери приносять текстуру та оригінальність. Напишіть у коментарях, яке покриття обрали б ви для свого інтер'єру. Не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал. Дякую за перегляд, до зустрічі і щасливого декорування!